У Троянівську амбулаторію раз на тиждень приїздить команда медиків Маневицького центру первинної медико-санітарної допомоги, бо лікарів у селі немає, розповідає місцева жителька Юлія. Жінка прийшла на прийом з однорічною донькою Златою.
Тім'ячко у вас закрите. Зубчиків скільки маєте?
Прийшли зробити щеплення, каже Юлія. Зі слів жінки, амбулаторія нова, відкрита 2021 року. Людям важливо, що вона працює, але хотіли б, щоб на постійній основі був сімейний лікар.
Ми так часто не ходимо, то добре таке, як є, щоб можна до когось прийти. Буває, як треба сімейна, то буває і немає такої, як заслабнеш, але добре також, щоб медсестра теж є.
Якби був лаборант, було б хорошо. <laughs> І ще деякі, аби спеціалісти були, щоб постійно не їздити в Маневич. Сімейний лікар має бути на місці. Я вже справилася, йду додому, рецепт прийде мені на телефон і буду їхати в Маневич отоварювати.
Зі слів місцевої жительки Ольги, в амбулаторії немає лікаря третій рік.
Після того, як наш лікар вже перейшов в іншу амбулаторію, в нас не було сімейного лікаря, але Маневицькі організували виїзди. Дуже добре, що можна здати так само тут на місці аналізи, що є дуже практично, аналіз крові, сечі.
Завідувачка Маневицької амбулаторії, сімейна лікарка Віта Морозюк каже, цього разу вела прийом пацієнтів, прийшло 25 людей.
Обслуговується Черськ, Бережниця, велике село, де дуже багато дітей, станція Троянівка і сама Троянівка. До 2000 населення, 60% ми обслуговуємо, 30 чимось там відсотків приватна клініка. Ми приїжджаємо командою, приїжджає лаборант, приїжджає сімейний лікар-педіатр. Цього разу ми домовилися з Маневицькою багатопрофільною лікарнею і на виїзди буде їздити гінеколог. Це кошти Національної служби здоров'я.
Лікарка-гінекологиня Ірина Салівончик каже, прийняла 7 жінок.
УЗІ сьогодні немає, ведуться просто огляди із взяттям аналізів і призначення лікування, якщо то в даному випадку потрібно.
Сестра медична загальної практики сімейної медицини Яна Романюк працює в Троянівській амбулаторії 9 років і проживає з чоловіком в одній з кімнат вбудованого у амбулаторію житлового приміщення для медиків.
Є всі умови, є вода, ванна, душова кабінка, туалети, все водопостачання є, дві кімнати і кухня спільна.
Житлом можуть забезпечити і сімейного лікаря, якщо приїде працювати у село, розповіла Суспільному завідувачка Маневицької амбулаторії Віта Морозюк.
Є вся апаратура, комп'ютери є, все є, тільки лікаря нема. Поки не буде тут постійно лікаря, будемо їздити на огляди людей.
Зараз кожен керівник закладу повинен вакантну посаду, ту, яка йому потрібна, виставляти на веб-порталі. Чи це нам треба 10 спеціалістів, чи це нам треба 20 спеціалістів. Ну, ми так не можемо сказати, але ми говоримо, що потреба в сімейних лікарях є, незважаючи на те, що в нас постійно Є інтерни. Ми з своєї сторони пропагуємо про те, що є створені хороші нормальні умови роботи, є перспектива розвитку лікаря в закладах. І є в нас зараз багато лікарів, які працюють внутрішньо переміщені особи. Лікарі з прифронтових територій іноді переїжджають, і ми готові їм допомогти у працевлаштуванні.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне. Луцьк.